Через обстріл Оріхова на Запоріжжі поранена літня жінка. Про це повідомила обласна влада. Внаслідок ранкового удару у місті пошкоджено приватний будинок і прилеглу територію. Одна людина загинула і ще 15 поранені. Росіяни атакували Миколаїв балістикою сьогодні зранку. Попередньо це була ракета «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Серед постраждалих є дитина. Внаслідок російського удару пошкоджена заправка і автомобілі. Росіяни атакували газовидобувний об'єкт у Полтавському районі. Там виникла пожежа. Рятувальники ліквідували займання. Для цього залучали понад два десятки одиниць техніки. Повідомлень про постраждалих не надходило, про це зазначили в ДСНС. На Чернігівщині внаслідок атаки дронів постраждала жінка. В місті Корюківка ворожий дрон влучив по території сільгосппідприємства. Загорівся ангар, пошкодження адмінбудівля, приватний будинок і автомобіль. Натомість у Новгород-Сіверському внаслідок падіння безпілотників понівечені фасади і скління адміністративних споруд, магазинів, аптеки і кав'ярні. Щонайменше 7 приватних домоволодінь пошкоджено у Золотоніському районі на Черкащині. Про це повідомила обласна влада. Вибуховою хвилею уламками зачепило будинки та господарські споруди. Ніхто не постраждав. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні 223 безпілотники, 140 з них – шахеди. Про це повідомили у повітряних силах. Наші військові знешкодили 206 дронів. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні і сході країни. Зафіксовано влучання 17 ударних БПЛА на 7 локаціях. Дронами цієї ночі ворог знову атакував Слов'янськ на Донеччині. Влучив у приватний сектор. Обійшлося без постраждалих.
На жаль, сьогодні вночі ворог знову атакував наше місто за допомогою шахедів «Герань-2». Є влучання в приватний сектор. На щастя, без постраждалих і жертв.
Руїни і дрони-ждуни. Поліція показала, як живуть люди та працюють правоохоронці у фронтовій Костянтинівці на Донеччині. Дорога до міста вкрай небезпечна. Будь-якої миті тут можуть атакувати ворожі безпілотники. Також ворог б'є по місту з артилерії та гатить кабами. Жителі готують їжу просто неба. Частина мешканців усе ще відмовляється виїжджати. Однак поліцейські намагаються переконати їх евакуюватися.
Сьогодні за планом евакуація з міста Костянтинівка. Небезпекова складова така, що важко працювати не тільки із-за прильотів по місту, а й за ворожих FPV-дронів, в народі яких називають ждуни. Ворог їх розставляє по місту, і вони чекають на свій час. Тому евакуація обов'язкова в броньованому автотранспорті, і поліцейські завжди з собою беруть антидронову зброю. Раніше в місті було життя, зараз пусті вулиці, ніде не їздять автомобілі, людей практично немає. Інколи хтось проїде, інколи хтось пройде.
Місто вмирає, до міста важко заїхати, також важко виїхати. Постійна небезпека FPV-дронів.
Жінку з семирічною дитиною евакуювали рятувальники з селища Великий Бурлук у Куп'янському районі на Харківщині. Через постійні російські обстріли вони вирішили виїхати у безпечніше місце. За допомогою броньованого автомобіля надзвичайники доправили жінку з дитиною до евакуаційного пункту. Воїни-розвідники вивели з ладу російський нафтопровід «Кольцевой» у Московській області. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Важливий військовий об'єкт росіян розташований у Раменському районі. Він забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення війни проти України. Внаслідок спецоперації бійців ГУР 31 жовтня знищено три нитки нафтопроводу, якими агресор транспортував бензин, дизель і авіаційне пальне. Державними нагородами відзначив українських військових президент Володимир Зеленський. Також передав ордени «Золота зірка» рідним загиблих героїв. Глава держави закликав пам'ятати кожного і кожну, хто віддав своє життя заради незалежності України, і подякував оборонцям за службу.
Сьогодні ми дякуємо вам від імені всієї нашої держави, від імені України. Україна стоїть проти російських повномасштабних ударів більш ніж 3,5 роки. Ми бережемо нашу незалежність, суверенітет нашої держави. Там, куди прийшла Росія, не залишається життя взагалі. Вони несуть тільки руїни, вони йдуть руїнами.
Понад 700 бібліотек і більше 110 музеїв України повністю знищені або пошкоджені внаслідок російської агресії. Це дані станом на 25-й рік. Про це говорили під час другого дня виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, що відбувся у Львові. Народні депутати, представники Міністерства культури і директори провідних музеїв і бібліотек з Львівщини обговорювали, як уберегти культурну спадщину. Йдеться не тільки про збереження експонатів і фондів, а й забезпечення безпеки як в Україні, так і за кордоном. Нинішні процедури переміщення цінностей надто забюрократизовані, наголосили учасники зібрання, а це ускладнює оперативне реагування у разі загрози знищення. Крім цього, обговорили проблеми книговидання та розповсюдження літератури, особливо в регіонах, де через бойові дії знищена інфраструктура. За словами учасників засідання, питання захисту і відновлення культурної спадщини має залишатися одним із ключових у державній гуманітарній політиці.
Ми всі спостерігаємо досить катастрофічну ситуацію на книжковому ринку, падіння продажів, падіння книговидання і зовсім погану ситуацію в бібліотеках, які роками не поповнюються новими книжками, що негативно впливає і на формування людського капіталу, і нашої ідентичності, і теж не допомагає нам перемагати ворога. І я сподіваюся, на цьому засіданні чи поступово, але якісь з цих питань будуть вирішені, бо ми мусимо це зробити.
Питання були двох характерів: тактичні на рівні інструкцій якихось, які повинні мати відповідальні особи, але також і забезпечення законодавчого. І мені здається, що сьогодні це була дуже конструктивна робоча зустріч, за підсумками якої будуть видані конкретні наші якісь пропозиції до Комітету Верховної Ради, а вони вже будуть в свою чергу виходити на зміну чинного законодавства, щоб покращити ситуацію як зі збереженням, так і з переміщенням культурних цінностей у час війни.
Є безліч проблем зі збереженням культурних цінностей, тому що музеї різної форми власності є на територіях, які близькі до окупованих територій. Куди подіти все, що там зберігається? Коли ти вивезеш за кордон, є проблеми з реституцією, з претензією інших держав на наші цінності. У нас в Україні вони часто можуть неналежно зберігатися, або їм теж може загрожувати знищення ракетами чи бомбардуваннями. Все це величезний комплекс проблем, який потребує змін до законодавства. Ми будемо їх робити. Для нас дуже важлива думка представників цієї сфери. І дуже добре, що з нами був заступник міністра культури, тому що ми тут працюємо разом з міністерством.
Новий майданчик для занять спортом на свіжому повітрі відкрили на території Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка в Кропивницькому. Облаштували його на базі факультету спорту і фізичної культури. Спортмайданчик має 12 сучасних тренажерів для укріплення опорно-рухового апарату. Крім того, там встановили стійки для гри в баскетбол. На спортмайданчику займатимуться студенти і викладачі, а також запрошують ветеранів, які відновлюються після фронтових травм. Побудували спортмайданчик за підтримки Данського Червоного Хреста в рамках проєкту «Бівол Україна», мета якого – покращити фізичний стан і ментальне здоров'я українців в умовах війни.
Для наших студентів це дуже гарний такий подарунок, тому що вони вже проводять заняття із нашими викладачами і повністю вивчають всі вправи, які можна на цих тренажерах використовувати для різних груп м'язів, для верхнього плечового пояса, для нижніх кінцівок, для преса, ну і тому подібне.
Ми за рахунок цього тренажера можемо розвивати собі грудну клітину масивну, міцну. Виконується ця вправа ось наступним чином. Це виконуємо жим від грудей. За рахунок чого? Ваги свого тіла.
І таких підходів повинно бути 11-14 повторень і 3 підходи для того, щоб м'язи розвивалися.
Пригледів тренажер для ніг, для футболу. Я займаюся футболом, то для футболу буде саме якраз тренажери для ніг. Буду більш здоровіший, витриваліший на матчах, зможу більше відпрацьовувати в захисті.
На Запорізькому напрямку бійці 2-го механізованого батальйону 125-ї окремої важкої механізованої бригади нищать ворога так, що не витримує техніка. Для ще більш ефективної роботи захисникам потрібен РЕБ, аби розпізнавати ворожі атаки. Комплекс коштує 400 тисяч гривень. Купити його бійці зможуть тільки з нашою з вами допомогою. QR-код на ваших екранах, також номер, куди потрібно перерахувати кошти у темі.
Ми нищимо ворога щодня, але техніка та засоби РЕБ теж виходять з ладу. Щоб мати можливість продовжити наносити ворогу безповоротні втрати, нам потрібен новий РЕБ вартістю 400 тисяч гривень.
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте в нашому телеграм-каналі. Звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube. Там безмір всього цікавого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.